У парку 1 травня розпочали роботи з благоустрою пляжної зони, щоб створити комфортне місце для відпочинку мешканців.
На даний час завезено близько 100 тонн піску. Тільки звільниться техніка «Бобкет», ми сплануємо спочатку технікою, тоді будемо допрацьовувати вручну. Буде там виконаний покос, пофарбовані будуть малі архітектурні форми, підготовлюється роздягальня, там є у нас дві, і будуть відкриті питьові фонтанчики.
Також буде впорядковано майданчик біля пляжної зони. Усі роботи виконуватимуться поступово та завершаться на початку літа. Нагадаємо, що в умовах воєнного стану офіційне відкриття пляжного сезону не проводиться.
Після відкриття цього пляжного сезону, так би сказати, там закріпляється один чоловік робочий, у нього зміщений графік роботи, щоб працювати суботу-неділю, коли відпочивають люди. Він буде працювати там щоденно. Пляж буде прибиратися щоденно.
Втім, через регулярне завезення піску виникла проблема. Частина його зсувається у воду, утворюючи насип, а також замулює річку та призводить до її обміління. Нагадаємо, що на початку весни міський голова повідомляв, які роботи планують провести, щоб підвищити рівень води у Вовчій.
У нас розроблені проекти розчистки берегів далі, але ми це будемо робити вже після того, коли стане дамба, коли рівень річки підніметься. Ну, це буде екологічно.
Зведення дамби відбуватиметься за умов співфінансування з обласного бюджету. Марина Кукліна, Єлизавета Лісунова, Максим Воронов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.